Часто чую від своїх клієнтів: у мене вискочив чи змістився хребець. Вправте його, будь ласка. Впізнали себе? Так, це відео саме для вас, для тих, хто думає, що там щось кудись зміщується. Давайте розберемося, що з цим не так. Хребет – це не вежа з кубиків, які вискакують. Кожен хребець міцно тримають фасеткові суглоби, диски та зв'язки. Якщо б він дійсно змістився, ви б не ходили, а лежали. Справжнє зміщення – це спондилолістез, і його видно тільки на рентгені чи МРТ. Міф про зміщення придумали, бо він простий. Мануальщики кажуть: о, хребець з'їхав, я вправлю. Але часто це просто спазм м'язів, запалення суглобів або проблема з диском. Вправляти нічого не треба. Ваш хребет розумніший, ніж ви думаєте. Дайте йому правильне навантаження, зміцнюйте слабкі м'язи, розтягуйте спазмовані, завітайте на масаж, і біль піде. Не шукайте вправляльників, шукайте спеціаліста, який розбереться в причині. Якщо біль не проходить тривалий час і масаж не допомагає, і, не дай Боже, є оніміння та слабкість м'язів, одразу до лікаря, невролога чи ортопеда, далі МРТ, рентген, КТ. Спочатку правильна діагностика, без цього діагноз на дотик – це як ворожіння. У описі до цієї публікації детально про біодобавку, яка стане в нагоді усім, у кого є болі дійсно від грижі чи протрузії диску. Дбайте про себе та живіть без болю.